Ви на першій мапі були не дуже задоволені, скоріше за все, тактиками і, можливо, там кращими реакціями всіх. Можете прокоментувати?
Це постійно така ситуація, що йде гра, якісь помилки. У нас ми завжди кажемо, що є якийсь план, у нас є план на гру, це якийсь такий умовний скрипт, але ми кажемо, що головне не фокусуватися забагато на цьому і грати більше від ситуації, бо наш геймплан — це тільки план на гру. Ми не можемо знати, що вони приготували, і ми не можемо заздалегідь вгадати, що буде. Тому дуже важливо вміти грати в моменті і коригувати все в моменті, домовлятися в лайві і робити правильні муви. Тому я був трошки незадоволений. Це нормально, це не тільки в цій грі. Я бачу, там тут помилка, там помилка. Могли краще, могли вийти, виграти там, в цю ситуацію, цю ситуацію. А так взагалі не вистачило, бо Vitality сильніше, ніж ми. Все просто. Я думаю, навіть якщо ми б зіграли півфінал чи фінал, ми б зіграли краще, бо все ж таки потрібна нам якась впевненість. Ми зіграли так shaky групову стадію Swiss, і щоб на плей-офф це зовсім інша стадія, і починати її прямо з Vitality, команда, яка не програла жодного Best of 3 в цьому сезоні. Важковато. Як нам трошки цього вайбу плей-оффу, де ти вже відчуваєш, що ти можеш трошки більше, 5-10% більше впевненості чи ризику там, де потрібно, і так далі.
От ви сказали про підготовку, ви багато грали з цієї команди, багато грали там Маус і так далі. Оці от мікромоменти, мабуть, да, вони і вирішують результат. Тому що є план на гру, але при цьому ви грали, постійно граєте з цим командою. Як?
Ми з Маус цього сезоні не грали і з Vitality не грали. Це дуже важливий момент.
Минулого року, так. Минулого року ви грали з Vitality, по-моєму, серпень.
Ні, ну, з Vitality ми зіграли один раз в Кьольні. Один раз всього. І вони нас виграли Best of 5 в фіналі, мені здається. Тому деталі, звичайно, вирішують. Коли грають сильні команди топ-5, все на грані. На такому. Якщо ти погано спілкуєшся, там, не встигаєш прийняти рішення, там багато мікромоментів.
Скажіть, будь ласка, по цьому ростеру ви задоволені ситуацією взагалі? От у вас є планка по результатам, да? Як ви можете прокоментувати це?
Ну, мінімум є, але якби ми так зіграли, як сьогодні, якби так почали би сезон, був би набагато кращий сезон. Тому, можна сказати, ми дуже пізно прокинулися.
А взагалі, ну, це розчарування для нас, бо ми були ж командою року прошлого, минулого року. І зараз жодного трофею навіть. У нас, здається, було два півфінали всього. Непогано, але like, навіть нема жодного фіналу. Тому це розчарування 100%. Тому будемо думати, що далі робити на наступний сезон.
Останнє питання задам про Сашу Сімпла, не можемо не задати. Клас. Він все одно, ну, зараз в FaZe, але контракт належить NAVI. Чи є якісь плани по ситуації з Олександром? Зміни ростера, продаж, все що завгодно дуже.
Звичайно, да, він в оренді. Якби його купили, його б купили одразу. Це залежить від FaZe. Я думаю, FaZe, якби купили б його одразу, ми б його віддали. Я думаю, це взагалі питання до спортивного директора та організації, бо зараз важко щось сказати, що вони домовилися, на яких умовах і так далі. Але тут багато факторів залежить від того, чого хоче сам Саня Сімпл. Ми сядемо, подивимося наш ростер, що ми плануємо робити. Глянемо, які треба мати шанси бути конкурентоспособними в наступному сезоні, бо команди всі прогресують, з'являється більше команд, іде рост. Вони ростуть, і дуже важливо в цій гонці, в цих перегонах не стояти на місці. Це дуже важливо. То будемо думати.
Він, от, виглядаючи на нього, як він дає результат, він трошки покращив свою гру. І навіть подивитися на його статистику за FaZe зараз, він один із найкращих в команді. Як ви взагалі от прокоментуєте його?
Ні, він зіграв пару матчів дуже яскраво. Дуже яскраво. Порівняно з тим, що було у Фальконах, це, я не знаю, це в три рази краще, ніж було у Фальконах, точно. Він відчуває гру краще, в нього більше мотивації, в нього більше цього бажання грати, віддаватися грі і так далі. То, звичайно, да, він набагато, ну, можна сказати, що він камбек вже трапився.
А ви як тренер, який з ним пропрацював багато часу, ви задоволені тим, що Олександр повертається в CS2?
Звичайно, я думаю, всі. Я не знаю того, хто не задоволений. Кого спитати, всі кажуть, Simple. Це частина storyline у всього КСу. І, звичайно, storyline — це головна фішка, чому фанати спостерігають. Навіть я, наприклад, спостерігав один час там за футболом, спостерігав там за Цим складом в Барселоні, там, де був Ін'єста, Чаві, Месі. Потім я завжди спостерігав за тенісом, де коли була ця гонка між like, Надаль, Джокович, Федерер. Потім вони пішли вже цікаво, але для мене вже так трошки спадає інтерес. Тому, звичайно, це дуже сильний storyline, якщо багато гравців елітного рівню змагаються одночасно в той самий час.
Дякую.